Мої вітання! Інформативно, стисло відповіді на всі ваші питання в цьому відео. Як же зробити тісто ідеальним? Готуємо! Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Як правило, заміс тіста в моїх відео руками, але не сьогодні. І перше питання, який комбайн набрати для дому? Неважливо. Важливо, щоб була не тільки діжа металева, а й кріплення, і куди вставляється ця діжа. Це для того, щоб воно було довго вам слугувало. Тож ціна не важлива комбайна. Дріжджі пресовані 7 грам, якщо використовуєте сухі, 3-4 грама достатньо. Я ніколи не роблю опару, я перевіряю дріжджі, щоб вони були свіжі. По-перше, я читаю на упаковки, по-друге, я їх перевіряю. Вони як пластилін, але при цьому, коли ми їх ламаємо, вони як крейда ламаються. Свіжі, класні дріжджі. Цукор. Цукор 40 грамів. У випадку, якщо ви вирішили збільшити кількість цукру в рецепті, вам доведеться збільшити кількість борошна. Цукор працює як рідина, щоб ви знали. Яйця. Розмір це 0, вага майже 70 грамів одного яйця. Щоб ви розуміли, це, знаєте, якщо ви візьмете два яйця по 50 грамів і два яйця по 70, це ви розумієте, да? Різниця в кількості рідини. Яйце – це жир і вода. А мені потрібно трошки залишити жовтка потім на каліровку. Весь жовток не потрібен, це забагато, я його відправляю в тісто і залишу жовтка приблизно грам 10-15, цього буде більш ніж достатньо, і обов'язково накрити, щоб жовток не завітрився. Молоко 180 мл холодне, яйця також холодні. Чим довше нам потрібно часу для заміса тіста, тим більш холодними мають бути всі інгредієнти. Під час замісу тіста температура не має перевищувати 26 за Цельсієм. При цій температурі починає руйнуватися клейковина. Борошно. За правилами, в таких рецептах ми використовуємо хлібне борошно. Це коли вміст білка 12-13 підвищений. Я використовую завжди універсальне борошно в таких рецептах. Це коли білок 10,3 у нас в Україні, як правило, 11. В моєму випадку це білок 11. Борошно, яким я користуюсь на постійній основі вже не перший рік. Пані та панове, це моя щира порада, виробник Рома, Харківська область. Борошно універсальне 400 грамів, якщо з високим вмістом білка 380, трошки менше. Який же в мене комбайн? Все дуже просто. Комбайн Good Food, бачите, він весь металевий, він дуже якісний, він не дешевий. І чи потрібен такий для дому? Мабуть, ні, не потрібен. Подивіться на його потужність, 500 Вт. Я його купувала для великих об'ємів роботи, для того, щоб він мені заробляв гроші, тому що він не дешевий і він потужний. Головне, щоб кріплення було металевим. Тож, в мене в моєму комбайні три швидкості, 1, 2, 3. Замішувати буду максимум на двійки.
І чим швидше вимішується тісто, тим швидше відбувається тертя, тим швидше нагрівається тісто. А перегріва тіста допускати не можна. Пам'ятаємо, насадка крюк. Все, ставлю, хвилин 5 буду замішувати. Час вимішування залежить від кількості тіста. В мене 400 грамів борошна. Якщо ви дасте 700 грам борошна, то і вимішувати буде не 5 хвилин до того, як додавати масло, а буде вимішувати хвилин 10. Тоді інгредієнти мають бути дуже холодними. Все. Через 5 хвилин ось так виглядає тісто. Зараз вам буду все показувати. Тісто доволі липке, не вздумайте додавати ще борошна. Тісто завжди треба дати час. Я руку змастила водою, не олією, щоб ви бачили, як тісто прилипає до руки. Бачите, почав з'являтися такий як блиск на тісті і як плівочки почали утворюватися. Це через 5 хвилин замісу тіста. Це якраз самий час додавати масло. Я відчуваю рукою, що тісто ще доволі прохолодне, доволі рихле, бачите, і липке, але плівочки вже супер. Розвиток клейковини глютена відбувається дуже якісно. Зараз вам покажу, що таке ось він той глютен. Подивіться, ось, все супер. Борошно просто ідеальне. Саме час додавати вершкове масло. Вершкове масло кімнатної температури 35 грамів. Так як в мене невелика кількість тіста, невелика кількість масла і заміс в комбайні, я додаю відразу всю кількість масла. Але пам'ятаємо, масло – це жир. Жир – це те, що руйнує клейковину. Можете жиром зруйнувати тісто. Як це зрозуміти? Ваше тісто не буде еластичним, не буде як гума, воно стане просто рихлим, як пісочне. Значить, зруйнований глютен. Все, це буде просто кекс у вас. Це не буде булка, бріош, це буде просто кекс. Вимішую ще хвилини 3 масла. Ось, дивіться на консистенцію. Знову ж таки, кількість тіста різна. Я змочила руку водою, не олією, щоб ви бачили все, як відбувається. Тісто почало нагадувати гуму і блиск, характерний блиск. Зараз бачите, як гума тягнеться. Цього більш ніж достатньо, це якісний, класний заміс, це не заміс на панетоне. Цього достатньо. Зараз показую вам, як блиск тіста. Глянець ось цей, ось. Все. Це якісний заміс. <laughs> Більше нічого не потрібно. Дуже велика кількість запитань, як замішувати тісто в комбайні. Все дуже-дуже просто. Все. Це самий час додавати сіль. Чому сіль додаємо в кінці? По-перше, уникаємо прямий контакт з дріжджами, бо погано впливає на роботу дріжджів. А по-друге, впливає на гідратацію. Завжди сіль іде в кінці. Я забула ще додати ванілін. Зараз додам ще дрібку ваніліна. В мене це чистий ванілін або пакетик, можливо, ванільного цукру відразу додайте в молоко. Все, додаю 6 грам солі, дрібної бажано, і вимішую ще хвилини 3.
Оберти вище середніх на 3 хвилинки ще. І обов'язково слідкуйте за температурою тіста під час заміса. Краще тісто не домісити, ніж його перегріти під час заміса. Просто трогайте його пальчиком, воно має бути нижче плюс 26. Температура тіста таке трошки прохолодне має бути. До речі, тісто можна перемісити. Навіть коли температура тіста ще прохолодна, ви його вимішуєте, можна замісом зруйнувати глютен. Це починає тісто від'єднуватися такими собі як ниточками. Так, дивіться, тісто любить розповзатися. Обов'язково тісто, яке високої гідратації, наприклад, це чабата, це піца, там висока гідратація, воно любить широкі такі собі ємності, в яких воно розповзається. Для такої кількості тіста і для цього тіста я використовую звичайну ємність, воно виросте вгору та і все. Показую вам, як виглядає тісто. Доволі липке, олією руки я не змащувала. Поверхня тіста має бути глянцевою і рівномірною, ось такою однорідною. Все. Я залишаю це тісто приблизно на 40 хвилин при кімнатній температурі, температура плюс 24 приблизно. Дивіться, здобне тісто, здобне – це коли є жири, яйця, масло, молоко любить температуру під час ферментації плюс 25, плюс 30. Якщо це тісто на хліб, звичайно, без здоби, то це температура до плюс 25, плюс 30 не допускайте. Приготуємо начинку.
Яблука. Чесно скажу, я їх не важила, 4 штуки. Все дуже просто, їх треба почистити, та я їх буду не нарізати, а на крупну терку їх натру. Все готово. Всі 4 яблука натерла. Тепер на сковородку 100 г цукру, 30 г вершкового масла. За бажанням або, як в мене, кориця, або візьміть ванілін, або ванільний цукор. 1 столова ложка какао. Какао, як завжди, використовуйте якісний. Яблуки, бачите, вони пустили сік. Він мені не потрібен. Це як з кабачками, знаєте, треба трошечки прибрати сік, залишити в тарільці, а яблука на сковородку. Готується надзвичайно швидко все. Ось цей сік, звичайно, нам не потрібен, я його прибираю. Все, тепер ці яблуки треба протушкувати. Ну, як протушкувати? Треба прибрати зайву рідину максимально з яблук. Буду тушкувати їх хвилин 7 на нагрів вище середнього. Да, хвилин 7 вище середнього. Все, готуємо. Ось що має вийти. Щось таке, знаєте, пастоподібне. Супер, готово. Треба охолодити, обов'язково охолодити до кімнатної температури.
Пройшло у мене 40 хвилин, тісто гарно ферментується, воно почало насичуватися все киснем, ось все повністю, через скляну форму це видно. Хочу зробити йому витяжку. Не буду робити ламінування, моє улюблене і багатьма вам улюблене. Уявіть, що ми закручуємо рулон. От рулон чогось. Тим самим я витягую волокна тіста.
Оці волокна, вони витягуються під час того, як я його скручую, тісто, як от зараз, дивіться, як рулон закручую. Воно там до форми прилипло, і я цим користуюсь, і ось так от його в рулончик закручую. А це можна робити замість ламінування. Або ламінування, або ось таку процедуру. Чик-чик-чик і готово. Це якщо не хочете бруднити стіл і додавати зайву олію в тісто. Робимо таким способом за допомогою води. Накриваю, залишаю ще на 40 хвилин. Пройшло ще 40 хвилин, тісто повністю ферментоване, готове, воно ідеальне. Буду працювати за допомогою борошна, не олії. Тісто доволі м'яке, тож припиляйте його борошном, щоб воно не прилипало ні до поверхні, ні до ваших ручок. Якісно замішане тісто і ферментоване завжди чистенько ось так от від'єднається від ємності, в якій воно було. Воно ідеальне. Чим більше дріжджів в тісті, тим швидше воно у вас росте. Прямо от є, вискакує з миски. Але пам'ятайте, чим більше дріжджів в вашому тісті, тим менш якісні ваші вироби. Ось, подивіться, ваше тісто має бути повністю насичене киснем. Воно ідеальне. Якщо ваше тісто ось так не виглядає, це проблема, що <laughs> щось не так, воно недоферментовано, воно неправильно замішане. Ось це ідеальне, якісне, класне тісто, з таким приємно працювати. Все дуже просто. Це відео не про булки, а про тісто, як з ним працювати. Зробили прямокутник, начинка охолола обов'язково до кімнатної температури, розподіляю її в центрі, накриваю тістом з обох боків. Робіть це тісто таке, щоб воно трошки було тоншим. Воно було менше, я його підтягнула і тим самим зробила його тоншим, щоб не було сильний прошарок тіста. Нарізаємо за бажанням на будь-які шматочки, викладаємо на деко швом вниз. Ось я беру цю булочку, перевертаю її і швом донизу. Трошки, бачите, я її як округляю її, поправляю, роблю їх такими більш охайними, викладаю на деко, припиляйте борошном, щоб не прилипало ні до поверхні, ні до ручок це тісто. І залишаю на ферментацію, щоб підходили вже ці вироби хвилин на 35, я просто поставлю в відключену духовку, щоб вони не підсихали, або чимось накрити їх. Через 35 хвилин вони повністю готові, змастити їх жовтком, який я залишала, додала столову ложку води, їх змастити, за бажанням додати пелюстки мигдалеві і Включаю духовку. Поки буде грітися духовка 12 хвилин, жовток підсохне на поверхні булочки. Ніколи мокрий жовток не відправляємо в духовку. Щоб була гарна каліровка, треба, щоб жовток підсох і утворив таку собі плівочку на поверхні наших виробів. Тоді буде гарна і якісна каліровка. Бачите, зараз прилипає, а він не має прилипати. От ви торкаєтесь булочки поверхні, а пальчик у вас не прилипає, відчуваєте, наче як плівочка. Все, відправляю в розігріту духовку до температури 160 градусів, режим конвекція 20-22 хвилини. Якщо у вас режим верх-низ, то це 170-175 градусів і час там плюс-мінус 2 хвилинки. Дивіться, як зрозуміти, що допеклась булочка, що булочка не допеклась. Якщо ви її дістаєте, вона кругленька, через 5 хвилин вона упала і стала пласка, значить ви її не допекли буквально там 5 хвилин. Але теж булочку не пересушуйте ніколи. Яке б класне не було тісто, ви можете його знищити в духовці. Ви пересушите булку, і ваша булка буде, наче, я не знаю, батон з магазина на третій день. Температура готового м'якіша 94-95. Коли ваші булочки вже майже готові, не сирі, вставляємо щуп, якщо маєте, і температура готового 94-95. Булка готова і не пересушена. Якісні вироби. І через 2 дні будуть ось такими м'якими і ніжними. І не тому, що вони щойно з духовки, там годину тому я їх дістала з духовки. Тісто має ось так розшаровуватися і мати ось такий вигляд. Тісто – це наука і технологія. Якщо всього дотримуватися, все дуже просто і легко. Будуть питання, пишіть мій телеграм-канал Kateryna Tarasenko 1. І, як завжди, смачного!